Так, це у нас грають Лал і Бадяжники. Лал зараз тільки що з м'ячем були.
Це перша команда була Nike Фрікуни, да?
Так, да, 11-7.
Я просто напишу номер гри. 1, 11. 1 це номер гри.
Так.
Зрозумієш?
Ти мені пишеш? Я думаю, ти в чаті напишеш.
Ні, я в чаті напишу.
Типа, да, в чат. Так ти так і пиши просто гра і потім номер. Ой, результат і все. Це типа як онлайн статистика.
Nike виграли, да?
Да, 11-7.
Ну, тоді треба писати повністю.
Нічого себе пас. Якщо щось заб'є.
А що таке?
Та він жартує.
А. Я думала, він на Аліка обсердився. <laughs>
Пятая команда с кем играет?
А п'ята хто?
Там потім іде змішаніна. Здається, нахаби будуть вже грати з Найком. Третя гра буде нахаби Найк.
А, яка ваша команда? Лал?
Андрюха не грає, да?
П'ята команда це хто?
Ти нікого не взяли чи взяли? А, не взяли Андрюху.
А, четверта це Лал, потім на. А ты с кем в команде? С какой командой? А, нет? Это ж турнир, и он
Хорош, Макс! Ну, до речі, я тобі. Ні. Зараз подивимося, можливо, десь будуть заміни, бо.
без авторитетов.
Да.
Не, ну на самом деле все стритбольные турниры, они такие, они, ну, это максимально демократично должно быть, то есть все должны иметь возможность поиграть. Вот как на Red Bull было, там были как слабые команды, так и очень сильные. То есть у всех была возможность как бы.
Оце що таке тут за м'ячик? Христина, не допускай, що тут м'ячики каталися. Штатив не дуже, як сказати. Ну, хлипкий трішечки.
А що це за хлопець чорно-білий? Ти його бачила?
Який? Цей?
Да.
Ну, приходив декілька разів до нас.
Кілька разів приходив, не більше. Більше інформації немає.
Ну, грав на Редбулі.
Ну.
Він грав на Редбулі.
Ага. Я маю на увазі, він місцевий більш-менш.
Ні, університет Гонзага.
По-моєму, з Троєщини.
Ага.
По-моєму, вони казали, що вони з цього, з Трої приїжджають, там парк, в парку майданчик, це їхня, типу, їхній хаус там.
Гонзага це дуже сильно.
Короче, что мы неплохо выступали.
І вони до нас приїжджають. О! <laughs>
Мишаню и помнишь этого Леша Рыжий?
От у нас ще запрошена зірка є, дівчина. <laughs>
Ну, короче, да, мы из-за того, что мы сильно ну, типа, не темп.
Гарно з погодою сьогодні випустила. Щось як не слідкую за грою.
А до того мы, короче, с Андрюшей, с Мишаней виграли Кузія, Віталіка Воду.
Опа, Ваня хорошо защитив.
Хорош, ай, то тільки не забив.
Да, цей великий гарно в проходах грає. Богдан. Приїжджає з правого берега до нас. Полюбив нашу площадочку. Ну, він каже, у них своя є, але там мало збираються людей.
Тут у тебя сейчас сядет телефон, надо было 15 минут ставить.
Чому? Воно на повній зарядці.
Какой у них счет? 6-6?
А, ти про це? Та все буде нормально.
Ну да.
Я не переживаю, що я не розм'явся нормально.
Та ніхто не розм'явся. Ми тільки що аналізували. З того моменту, як малий уїхав, я ні одного дня не пропустив, щоб не пограти. А це більше 20.
Мы, наверное, будем следующую играть. Мы, наверное, Денис, мы, наверное, следующую играем, да?
Хороша.
Так?
Потому что мы 1-5 играем.
Да. Да. Я не знаю, розклад. Ти стоїш, заслоняєш, Алік, Алік, ти стоїш, заслоняєш, алло.
Ну, я с Кристиной общаюсь, ну что?
Ну, стой тут.
Ну, пускай зафиксируют, как я с Кристиной общаюсь. Ну, это для истории.
Добре. Добре.
Кому-то один постоянный нудный баскетбол.
Добре. То Христині встати, щоб зафіксувалося.
Там не видно, там тільки тебе видно.
Да.
Правильно.
Так їй Христині встати, щоб зафіксувало.
Ну, це комерційний тайм-аут, знаєш таке?
Так і що, ти в неї на кастингу чи що?
Ну, можна і так бути.
А ти його знаєш, хлопця?
Та ну, в смысле знаю. Прийшов, пограв, він мене знає, я його знаю.
А, я понял. Було. Да.
Не, я просто сказал, давай поиграем.
Ай, Макс. А що, м'яч поміняли? Не цим м'ячем грали? Таке враження, що поміняли.
Да, ні.
Ай, не забив.
Саня, ты кайф ловишь? Кайф ловишь? <laughs> Скажи, да? <laughs> Что-то в этом есть.
Я пропоную далі таким м'ячем грати.
Ні, ми ж граємо цим все.
Ні.
А чому?
Здоровий м'яч.
Ну це ж дитячий розмір.
Да. Вже почали.
Це стрітбольний розмір.
Все, вже почали. Ми почали, не будемо міняти.
Ми ж не стрітбол.
Ми не будемо. Ми не...
У нас тут турнір.
Уличний
Нас тут, да.
Так це якраз для вуличного basketball.
Купимо новий м'яч і наступний раз домовимося.
Просто хочеш, щоб все було для вашої команди, да, підлаштовано.
Це нав'язано великими корпораціями.
Ну, хлопець наш собі, але мені Олег не завжди виходить своя.
Що-що?
А?
А, ти не мені?
Заходи под кольцо. Заслон проси.
Що там з рахунком?
Та вони самі ведуть 6-2. У вас одне коло? Одне коло? А чому 10 ігор?
Ну, порахуй 5 команд, щоб кожна з кожної. Знаєш, як вирахувати?
Може, треба було на таймінг ставити 10 хвилин кожній команді давати?
Бачиш, це навіть не міні-турнір, а мікро, тому що навіть таймінгу немає.
Ні, ну це, можна сказати, бліц турнір. Я би не назвала його прямо.
Так, що там у нас? Андрюха, ви ж тут можете грати спокійно. Є купа людей, які не приймають участь. Робіть команди, грайте. Чого чекати? Ти дуже розумний, красавчик, ти такий розумний, ти такий розумний.
Не, ну а как, ну так это не было понятно. Или 7, или 7, или 10 минут.
Айс фало. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
6-3.
Не твой день, бро.
Она так выплевывает?
А ты сверху его ложи. Хороший.
Мягче кисть.
Наливай, наливай.
Ай-яй-яй.
Рахунок!
Средний. Эй!
10-3.
Перевірив, чи м'ячик круглий, покрутив його ще в руках такий.
Та-та-та-та-та-та.
Чи достатньо він круглий взагалі, да? А яким м'ячем ви граєте? Термаком?
А я не бачу звідси.
Мабуть, да.
Так, рахунок 9 чи 10-3? Що думаєш, дощик піде?
Руку піднімайте на пас зарані. Не в цей момент, а трошки раніше.
Чуєш? Думаєш, дощик буде?
Не має бути.
Недольот.
Типа авиации, типа ТНки брать.
Раз, Да, ну это
Недольот.
Ай-яй-яй, читав такого.
Никита? Это Никита Толмачев к нам приехал? Нет? Это не он?
Толмачов, я не знаю.
Это не он?
А я не знаю. Не можу сказати, чи він, чи не він.
Що там за рахунок?
Я не можу зрозуміти, чи він, чи не він. Нікіта!
10-3.
Нікіта! Щось не відкликається. А, значить, це не він. Ні, це не він. Щось трошки фігура не та. Але чи обличчя схоже. Ні, це не він. Той технічніше.
Ні, можна було зробити до 11, але з часовим лімітом. <laughs> Якщо ось так буде продовжуватись.
Ну, ми грали до 7, тому у нас ротація була швидко. Шук-шук-шук-шук-шук.
Ні, ну до 7 це занадто швидко, я згоден.
А можна два кола зіграти так до 7.
Ми подивимося. Може, наступного разу включимо таймер.
Да, таймер — це завжди варіація, тому що це може бути і 20 хвилин, наприклад. Да? Who knows? <laughs>
Просто тоді треба визначитися. От, наприклад, коли ми граємо до 21 з часом, то у нас 12 хвилин на гру дається. Але там треба відраховувати. Чекай, чи це 12 хвилин на атаку? Треба подивитися. А якщо ми до 11? Партія!
Рахунок 10, 11-5.
Не, 10 минут идет уже на.